Побережний Олексій.
Шановне товариство, нарешті прийшла та сесія міської ради, коли я можу чітко сказати, що мені приємно знаходитися в цьому залі, і я зараз поясню чому. Власне, для кожного року головною такою основною подією в житті депутатів, міста, це є прийняття бюджету. Бо щороку це найбільш таке інтригуюче питання, всі готуються, і це насправді завжди так було. Але сьогоднішнє наше засідання, воно якісно відрізняється від усіх тих попередніх, які були колись. Власне, відрізняється воно трьома факторами, дуже важливими, як на мене. Перше, ми сьогодні ухвалили статут. Тобто це, по суті, головний наш міський закон, яким ми будемо керуватися. Я сподіваюся, що його оцінять з гідністю, власне, і мешканці, які його прочитають, і депутати, власне, які працювали над ним, також пам'ятають, які це були бурхливі дебати. А другим таким важливим фактором є, власне, стратегія міста. Вона вперше фактично прийнята в такому вигляді. Це надзвичайно потужний документ. Його є чим доповнювати, але головне, що він, власне, є. А, власне, третій фактор – це нарешті міська рада прийняла в межах закону рішення про деколонізацію. Ми нарешті в нормальний спосіб, який визначений законодавцем, розриваємо ту пуповину з тим совком, який, власне, колись свого часу нав'язувався і пропагувався в Україні. І я, власне, хочу подякувати всім депутатам за вашу виважену позицію. В першу чергу, звісно, тим, хто приймав це рішення. Надзвичайно вам дякую. І коли на Новий рік ми будемо для себе підводити певний підсумок нашої роботи, я хотів би, щоб ви згадали, що в нас було це засідання, де було прийнято три важливих рішення в цьому році: статут, стратегія і перейменування вулиць. Слава Україні, товариство!
Героям слава!
Побережний Олексій.